Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми знаходимось у самому серці одеської торгівлі. Ринок «Привоз» – місце, куди приходять не лише за покупками, а й за особливою атмосферою. Чому сьогодні надають перевагу одесити, вирішили дізнатись і ми, тож запрошуємо вас з нами.
Цены на привозе. Цена стабильная, ничего не поднялось. Яблоки есть Чемпион, есть Семеренко, есть Голден. Смотрите, есть грушка Бера, есть Черный принц, есть у нас Леголь. Хурма, кстати, цена идет та же, не поднялась, она даже подешевела, потому что хурмы заехало очень много, она очень вкусненькая. Хурма по девяносто гривен, плюс-минус сто, если более плотнее. Хурма с Азербайджана. Очень вкусная, не вяжущая. Хурма очень вкусненькая у нас. Так что приходите. Нашей пока нет. Да, нашей пока нет. Яблоко идет наше. Винница, допустим, чесночок есть, морковочка. Все это уже наше. Не за, которое не завозится. Картошечка тридцать, это идет лимоночка. Есть кабак, это наш винницкий. Есть морковка карателечка. Лучок очень сладкий. Капусточка идет тоже по тридцать гривен. Она идет на, именно на засолочку. Не голубцовая, а на засолочку. Так что приходите, мои хорошие. Гранатик, смотрите, гранатик у нас идет девяносто гривен, он идет средний. Тот, который более идет красного цвета, тот уже идет подороже. Там сорта разные, зависит еще от сорта, получается. Люди ходят всегда на привозе, привоз есть привоз. Он был, есть и будет, мои хорошие. Так что приходите.
М'ясо, як завжди, свіженьке. Я скажу, вищого качества. <laughs> Є шийка, дивіться, яка гарна. По триста гривень, двісті вісімдесят теж можна. Така шикарніша шиєчка. М'ясо наше. Е, біточок. Дивіться, який гарний біточок. двісті п'ятдесят гривень, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, так, щоб взяли. Що вас ще цікавить? Вас цікавить, мабуть, чалагачик. Да? Давайте вже в цю сторону підемо так, щоб ви бачили. Чалагачик, дивіться, який молодесенький, ребра які молоденькі, молоденькі. По двісті п'ятдесят, двісті сорок. Так, щоб взяли. М'ясо тепле, м'ясо гарне. Реберця по двісті п'ятдесят гривень. Що ще може вкусніше бути ребра? Я не знаю. Ну, тут ще, а такі от є такі невеличкі, нежирні, глянь, такі кусочки реберця. Шикарні. І борщика, супчика, і запекти, ніяка колбаса не зрівняється. Ну, це такі супові косточка у нас є. сто сорок по сто тридцять. Така славна, славна, славна косточка.
М, Печеровочок. Дивіться, який гарнесенький печеровочок. Дивіться, який гарний печеровочок. двісті двадцять. Тоже він був дорожче, двісті тридцять, двісті двадцять. Так як закупка падає, так і в нас все падає. У нас ніколи в ціні не держимо. Обрізочки хороші, сто п'ятдесят гривень. Такі що. Тоже стушить і котлети і творить, говориться, казан м'ясо натушить, є що їсти. Лопаточка. Лопаточка шикарна. Це так же саме. Можна шашлик, можна стушити і тушоночку, і запечь. Ну, звісно, котлеточки, голубчики, це вже, як кажуть, не обсуждається, да? Це таке справне кусочок. Кострець. Кострець іде як шийка. М'ягенька, сочна, така, що... Ось така прожилочка кострецю йде, як жирочком вона чуть-чуть. Сочне м'яско. Це йде кострець. Це таке м'ягеньке, м'ягеньке, м'ягеньке. З нього все, що угодно можна зробити, приготувати все, що угодно, все, що тільки душі пожелається. І ось такий ще кусочок є сек. Сек іде, оця сторона жорстча, оця сторона, йде жирочком, жорстча. А це таке м'ягеньке, сек іде. Це м'ягеньке час, бітки, запекти. Ну, хто що, хто перекрутить, щоб не було жилочок, прожилочок. Ось такий м'ягенький кусочок є. А це сальні обрізочки у нас такі, що на шкварочки, пожарочка така вся буде у нас гарна. Лопаточка, пашинка. На, тоже салочко все знято, все хороші кусочки такі. По двісті гривень. Все, шикарний рулетик, самий вкусний рулет це все. Це буде з пашинки. Тут гарненькі у нас тоже печеровочки, тоже славні. Такі красиві кусочки. Побачили. Ну, це таки вже йде задня часть. Це трошки жорстча сторона. Ну, якщо перекрутити, вона нормальна. Вона, вона така м'ягенька-м'ягенька. Якщо так от перекрутити, то воно і буде м'ягеньке. Воно ніколи не... двісті п'ятдесят. І є по сто гривень. Ну і так, вроде бы все. А ще філеєчка, качалочка у нас. Це саме сладке м'ясо, диетическое називається. Сладке м'ясо. По триста гривень. Якщо багато, двісті вісімдесят. Так. Ми нікого не обіжаємо. Галячечки сто десять по сто, ребра беруть, беруть всі по возможності. Кожен бере хазяїн по возможності. Як є в кармані, так і бере. Ну, звісно, беруть більше лопат. Лопатка йде, вона дешевша, вона нічим не хуже м'ясо костриця того, воно сочне м'ясо. І виходить, більше беруть лопатку, тому що вона дешевша. На все, лопатка йде на все, що схочете. От я вам розріжу, покажу, яке це лопаточка, яке вона має красоту, ця лопатка. Дивіться, лопаточка, шикарна. Запекти, стушить, на котлет, ну все, що угодно. Це, це універсальне. Хоч шашлик, хоч що хочеш. Універсальний кусочок. Це лопаточка. Це називається сочне, дешеве, і називається ще рване м'ясо. Лопатка називається рване м'ясо, тому що тут косточка якби виривається з нього.
Буде так. Ну, вона дуже м'янька, дуже сочна. Беруть, ну слабо. Мало людей, менше. Немає. Тільки що брав мужчина м'ясо, говорить, навіть хліба немає, такої, ну, поставки хліба немає, як раніше було. Нема людей, ма- ну не знаю. Чи ситуація вся, проблема вся в деньгах. Та що пенсіонер приходить, що ти три тисячі пенсії, що вона може взяти? Глазами б на время взяла все, а по можливості не може. Беремо мінімальність. Так, говориться, щоб, говориться, прожити.
Ситуація з цінами стабільна. Вот такі судаки є два, два з половиною до п'яти, двісті сімдесят гривень. Вот такі поменші двісті п'ятдесят до двох кілограм. Філе коропа двісті п'ятдесят, філе толстолоба сто шістдесят, цілий короп сто вісімдесят, маяки п'ять, чотири, три, два, от двох кілограмів вище. Есть сом мясо триста п'ятдесят гривень. Есть щука, щука бывает разная, но сегодня только крупная, сто восемьдесят гривен. Толстолоб Измаил девяносто гривен килограмм, четыре-пять килограмм в одной рыбине. Рыба вся свіжа, качественна, вес точний, приходьте на ри- ринок Привоз. Буває, коли є много риби, ціна там падає десять-двадцять гривень на кілограм. Якщо риби привозять мало, ціна стає така, як була. От в суботу було трошки більше риби, була ціна дешевше. Був судак крупний двісті п'ятдесят, а мелкий двісті двадцять. А філе було така ж сама ціна, тому що толстолоба мало, рибаків нету і нема кому возити. Ну, я вам скажу, виходні дні завжди людей більше, тому що люди виходні. І приходять на ринок, скупляються на тиждень там собі, при... кожний вихідний люди приходять. Будній день людей менше, а вихідні дні більше, тому що много хто вихідний йде скуплятися на ринок.
Дивіться, ну асортимент у нас дуже великий. У нас є рибулечка, є колбаска. Ціни не мінялися і, ну, я надію, що і не поміняються до Нового року, бо, ви знаєте, всі переживають, які ціни йдуть на Новий рік. На сьогоднішній день ікорочка вісімсот гривень за сто грам. Як була, так і є. Щучка чотириста п'ятдесят гривень за сто грам. Е, колбаска йде шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят і лібровська колбаска, вона сама дорога, вона дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отакі дуже смачненькі масліночки у нас, вони і ціна не мінялася, вони є і в банки, і без банки. Отака пачка стоїть триста гривень. Це йде маслінка греческа з косточкою. Потім у нас дуже великий вибір рулетиків. Рулетики йдуть теж різні, полтори тисячі за кілограм. Є колбаски рибні. У нас виходить так, один холодильник з ікорочкою, один з рибкою і один з колбаскою. Все таке в холодильнику. Заморозка теж ціна не мінялася.
Хек сто шістдесят гривень, креветочка крупна з ікорочкою п'ятсот гривень за кілограм. Ну, ціни такі, дуже смачний у нас є тунець такий в банці, от я вам зараз його даже покажу. Тунець в баночці, він дуже-дуже смачненький, отака банка п'ятсот п'ятдесят гривень, це йде тунець в олії. Він дуже хороший. І чим він хороший? Він отако кришечка знімається, пленочка відривається. І він може в холодильничку у вас бути цілу неділю, взагалі йому нічого не буде. Вот, е, піч, щучка дуже, пе- печень тріски, отака печень тріски в нас є її декілька видів, отака баночка двісті п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам. Печоночка, вона без горчинки, вона не горчить, це дуже немаловажно. Ну і ікорочка, ік- ікра, вона вся сухенька. От я любу баночку, допустим, вам відкрию, да, дивіться, я от ікра, да, я її перевертаю, це йде ікра якісна. І е, при кожному, ви знаєте, при кожному полученні ми завжди її провіряємо. Допустим, у мене взяли чи не у мене, ви можете, щоб провірити на якість ікорочку, її можна крутий кипяточок, виходить білок. Якщо білок не виходить, то це ікорочка неякісна. Ну, ми, дякувати Богу, працюємо з якісним товаром. Я вже завжди, знаєте, що казала? Що ми працюємо не на швидкість, а на якість, правда. Тому що це товар не дешевий, ви знаєте, це такий не першої необхідності, але, дякувати Богу, він продається і слава Богу. Та люди ходять, люди ходять, тому що, дивіться, у нас е, Привоз, знаєте, це колорит Одеси. У нас що в м'ясний, от я сама, ми там раз в неділю робимо, ходимо тако, знаєте, знімаємо ціни, обзори. Самої інтересно походити. У нас, е, от, допустим, молочний корпус, да, от зліва в нас іде молочка, там колбаска. Кожне утро привозять домашні, і люди є. Знаєте, що таке понеділок мало, вівторок, середа, четвер теж таке, ну нормально, но п'ятниця, субота, неділя тут пройти невозможно. Що в м'ясному, що том. Е, ходять, ходять, люди ходять. Нема такого, знаєте, щоб прямо так, ну, от, як я за себе говорю, щоб черга була. Ну так прийшли, сто-двісті грам взяли, там рибку. У нас малосольна рибка, на жаль, зараз нема, ми продали. Дуже хороша вона, ну рибка приходить раз в неділю, форелічка, да? Вона приходить, ми розділимо на філе. А так, е, щоб сказати, що так геть людей немає, ні, такого не можна сказати. Знаєте, все одно бринзочка, сметанка, е, ну, звісно, вона завжди є черга і на колбаски домашні. Там домашня колбаска, ну, тут кожне утро. Так само я сьогодні була в м'ясному корпусі, прямо тушки, знаєте, розробляють, все свіженьке. І ціни, хоча хочу сказати, що ціни не піднялися. От, ні, на молочку трошки піднялись, бо ви знаєте, діло йде до зими, коровки мало молочка дають, домашня колбаска в ціні не мінялась. Ну і в нас ціни такі от, даже рибка, вона так все є. Я думаю, що такі ціни й будуть, що не підніметься ціна. Ну, я так думаю, що ікра не підніметься до Нового року. Хоча я вже, ви знаєте, я кажу, що вже починають люди брати до Нового року, питають, чи вона постоїть до Нового року. Постоїть. Вона постоїть. Саме головне, коли ви її відкриваєте, якщо ви їсте її, щоб не попала слюна. Все. А так, якщо ви собі наложили на хлібчик, закрили, вона буде стояти у вас до Нового року, нічого і не буде. Ну і місяць-два вона може стояти, звісно. Даже от некоторі питають, чи можна заморажувати. Заморажувати взагалі лучше всього, допустим, щучка і чорна. Але якщо ви красну ікру заморажуєте, саме головне, щоб вона, щоб ви її не достали з морозилки, не поклали в тепло, бо вона попливе. Це саме головне. Ви її, якщо достали з морозилки, вона повинна у вас стояти в холодильнику. Вона сама по собі відійде і все нормально буде, нічого їй не буде. Ну, просто так, знаєте, ну, якби красну взагалі не рекомендується, ну, не знаю. Ну, от багато дівчаток мені говорили, що ми заморажуємо і все добре, все хорошо. Це саме важливе, знаєте, щоб... Потім дуже багато ікри в баночки є. Оце Київська область, Фастівський район. Це шаланда, вона дуже хороша ікра теж. Вона йде, банка є сто грамова, двісті тридцять, триста п'ятдесят.
Вона теж, допустим, сто грам шістсот п'ятдесят гривень, двісті тридцять грам тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят дві тисячі триста і шістсот грам три з половиною тисячі. Ну, ціни такі, на ікру ціни такі, ну, не міня, ну, ціна, я ж кажу, така ціна вже дуже давно, і нема такого, знаєте, що свято, ціна піднялася іскусственно. Ні, ціна не піднімається. От у нас яка є ціна, така є. Що праздник, що не праздник. У нас нема такого, знаєте, бо, допустим, там Новий рік, все, ціна підскочила, там, на, у нас нема такого. У нас ціна, вона круглий год, напевно, така. Ми вже посилки відправляємо. Відправляємо посилки по Україні, це немаловажно. Ви знаєте, що ми від початку літа, от тільки було тепло, ми посилки не відправляли. Тому що, ну, багато людей просили, але я говорю, якщо берете під свою, це риба, понімаєте, якщо ще колбаску можна відправити, то ікру і рибу ні. Ми от посилки почали, ну, буквально, ну, там скільки, ну, от як тільки похолодало, так прям хорошо похолодало, ми як, ми, допустимо, відправляємо посилки до шести вечора треба. От ми до шести вечора відправили, все, на другий день ви її отримали. Це дуже важливо. Ні, ми літом взагалі вже відправляємо, беруть. Знаєте, хоча з прошлим роком посилок в прошлому році було трошки більше. Ну, зараз ще, знаєте, трошки люди, ну, я ж кажу, це не такий прям товар, що ви поняли, що рибка, ікра, да, це воно продається, люди собі беруть. Ой, рибка, рибка, кажуть, колбаска. А от ікра, ну, нема такого, знаєте, щоб там вау, вона прям пішла. Ні, ну, я завжди кажу, знаєте, це торговля, вона не може бути в нас кожен день, як ми хочемо, да? Торговлі, день лучше, день хуже, ну, ми до цього, я, допустим, до цього відношусь дуже, тому що саме головне, завжди кажу, треба любити свою роботу. Я приходжу, цілую свій товар завжди, бо я його люблю. Ви знаєте, я люблю взагалі свою роботу. І от робота любить нас. У нас весь товар от в холодильнику, да, він весь вакуумірований. Ми получаємо товар, і будь-який товар, який ми получаємо, ми все вакуумуємо. Товар приходить великої, да, допустим, рулет, він приходить чотири кілограми, ми його, він приходить теж в вакуумі. Ми його нарізаємо, і несмотря на те, що у мене воно все в холодильнику, ми його вакууміруємо. Так само скумбрійка. Скумбрія приходить в ящичках, да? Ми її показали, ролик зробили, порізали. Для мене головне, ми кожен товар провіряємо, щоб не був безсольоний. Це дуже важливо. Якщо у вас є перевізник, то ми відправляємо. Якщо у вас нема перевізника, ми не відправляємо. У мене їх немає, у мене немає. І я не буду нести відповідальність. От, от, от у мене був случай, ось пару днів назад, дівчинка замовила товар, і дзвонить мені, говорить, ми отримали не свіжий. Кажу, ну як ви отримали не свіжий? Ми, ну як ви отримали не свіжий? Потім оказується, що він п'ять днів їхав за кордон. Ну п'ять днів. Я кажу, візьміть рулет завакуумований, поставте його просто в холод, да, от на столі. Що йому буде за п'ять днів? Без холодильника, де він їхав? Якби він за сутки, ну ще, і то, ну це неможливо. І, ну, як завжди понеслося, у вас не свіжий товар. Я кажу, дивіться, я за свій товар несу відповідальність. У мене товар приходить, ми не беремо, да, як кажуть, кожен день, я не беру його кожен день. Ікра приходить раз в неділю, ми продали, замовили. Так само рулетики, вони приходять чотири-п'ять днів. Він приходить, ми там беремо, коли, звісно, сильно так зимою, да, ми брали і по полтони, бо багато передачок було. Ми дивимося по продажі. Якщо я бачу, у мене осталось там два-три рулетики, я замовляю. Нема такого, щоб я набрала, він у мене стояв.
Але якщо є перевізник і ви несете за нього відповідальність, в будь-якому випадку весь товар їде там на Чернівці, да? З Чернівців вже забирають, перевізники забирають, ми відправляємо туди. Але якщо людина бере під свою відповідальність, ну дуже не дуже під свою відповідальність, за п'ять днів, коли холодно, йому нічого не буде, от нічого. Ну коли він п'ять днів може бути в машині, ви пойміть, ну це риба, понімаєте? І я завжди говорю, якщо навіть от зараз люди їдуть, ми їдемо, я кажу, дивіться, ви впевнені, що ви? Да, ми будемо їхати сутки. Я кажу, дивіться, ви берете, от ви бачите, що ви берете. Ну це не то, що там, да? Е, ну, як ви довезете вже, щоб не було тепло, це риба. Якщо колбаски і ікру ще можна, то рибу, ви пойміть, ну, рибу ні в якому випадку не можна буде, ну, в теплі, в теплі держати ні в коїм разі. Це подяки, у мене подяки від генералів, є подяки за допомогу, да, нашим захисникам.
У вас є якісь окремі бригади, яким ви допомагаєте, чи всім приймаєте?
Дивіться, я всім, я всім допомагаю. Ну, допустим, там збор закривають, я можу пом- допомогти закрити збор, там собирають на дрони, я даю на дрони, на машину даю. І це всі, а це шеврони, це хлопці знімають, просто приходять, е, дякують за все, дякують за підтримку. От у мене був випадок, що хлопчик говорить, що прийшов і говорить, нас це так накрило, що ми просто думали, що ми, ну, це все. І ми включили вас і ваші слова, що все буде добре, по-другому ніяк. Ну, от я говорю, в мене голос дивний, да, і це вони приходять, знімають шеврони. А це всі подяки, це мені виписують великі грамоти, да, що за допомогу. Да, да. Це дійсно так, у мене брат з першого дня війни пішов захищати, і, ви знаєте, я завжди говорю, дякувати Богу, кожне утро говорю, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам за кожен день, який ми живемо. Тому що м, вони пишуть, буває, що це він добрий, ви не бачите, що робиться. Я завжди бачу, що робиться, але я завжди говорю, що все буде хорошо. Якщо ми будемо думати про плохе, воно так і буде. А я завжди дякую за все. І знаєте, як покойна бабушка Віра казала, встала дочечка і скажи, слава Богу, що ти встала. От так і я буду говорити. Дякувати нашим захисникам, дякувати Богу за, за те, що ми є, за те, що ми прийшли на роботу. У нас є можливість поговорити, посміятися, потанцювати і піти додому.
Ну що ж, одесити надають перевагу свіжим та запашним продуктам. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.